Це, милі друзі, я виставляю вам деруни. Я вам скажу, як їх потрібно готувати. Візьміть картоплю, скільки вам хочеться, візьміть дві цибулини, шість або п'ять ложок муки, <clears throat> потім візьміть три ложки сметани, трошки солі і можна ще й перцю додати, як ви хочете. Скажу, як це все готувати потрібно. Візьміть на картопляну таску, натріть картоплі, цибулю натріть. Потім візьміть, добавте чотири або п'ять ложок муки, може натріть дві цибулини. Візьміть трошки, добавте солі, або можна трошки перцю додати. Це все ретельно, знаєте, так гарно перемішайте, щоб не було ні густе, ні рідке, таке було нормально. Візьміть петельню, на петельню налийте олії і візьміть з обох боків, смажте, от з обох боків смажте от такі дерунчики. Вони гарно посмажаться і викладайте на свою посудину, яку маєте. А потім собі сметаною ласуйте, дуже деруни добрі сметаною. Вам раджу приготувати деруни по моєму рецепті. І не пожалкуєте. Я так деруни готую, як моя мама, як моя бабуся, як моя прабабуся і там далі. Я так готую по, по старому, знаєте, рецепті. Дуже смачні і добрі. Не пожалуєте, як ви приготуєте, як я. І бачите, вони такі самі вийдуть, як на цій тарілці, як на цьому знім, знімку вийдуть гарні. І не жирні, і не великі, такі, знаєте, гарні дерунчики. Їжте на здоров'я сметанкою, це просто, знаєте, об'їдення. Знаєте, милі друзі, у мене був дід Степан такий, це був мамин тато. Який же він, знаєте, любив деруни з сметаною їсти, що вам не передати, він їх так любив, і я так само, як дід Степан, дуже-дуже сильно люблю деруни з сметаною. І зараз я буду ласувати деруни з сметаною. Зараз буду снідати, потім молочка вип'ю з хлібом. І такий буде мій сніданок. То так я гарно, знаєте, поїм. Подивіться, які вони у мене гарні вийшли, я, знаєте, як раніше жарила деруни, то вони, знаєте, у мене такі виходили, такі не деруни, а драчонка. Зараз у мене такі, знаєте, деруни виходять майже так, як у моєї мами, як у бабусі, як прабабусі, так само майже виходять, як у них. Ось сьогодні я сьогодні по-справжньому приготувала досконало деруни. Дивіться, які у мене вони гарні вийшли, такі хрумкі, добрі, їжте на здоров'я.
Накидайте на свої тарілочки і смакуйте. Своїм дітям готуйте, чоловікові, собі. І будете дуже задоволені цією стравою. Вона дуже добра, дуже благословенна. Хай Бог благословить вас, щоб настав мир і спокій в нашій країні, нарешті закінчилася війна, щоб перемога була за нами і щоб Бог був з нами. Саме головне, милі друзі, щоб Бог був з нами в наших серцях і в житті нашому. Йому слава і щира подяка за його любов. Амінь.